Будь ласка, Михайло Головко, народний депутат України, обраний від об'єднання "Свобода".
Шановні журналісти, дорогі глядачі, хочу сказати, що те, що ми пережили вчора в стінах парламенту, такої ганьби український парламент, певно, що не пам'ятає за останні двадцять років. Реально, вчора відбувся фарс, цинічна гра, попередній договорняк між групами і олігархами, які чітко показали, що вони готові триматися і битися до кінця, щоб втримати уряд мародерів на чолі з Яценюком. Зубожіє і народ ледь-ледь виживає і зводить кінці з кінцями, коли українці стали найбіднішими, сьогодні олігархи об'єдналися для того, занесли великі гроші в парламент для того, щоб перетягнути, перекупити депутатів, щоб не назбирати відповідної кількості голосів. І лише сто дев'яносто чотири депутати проголосували за відставку цього уряду. Хоча перед тим п'ятнадцять хвилин двісті сорок сім депутатів голосували за визнати роботу уряду незадовільною, практично не легітимізували цю владу, вважають її незаконною. І тут за відставку не голосують. Звісно, що цей фарс, організований групами такими, ми побачили, як опозиційний блок не дав тридцять п'ять голосів, це ж та група Ахметова, Льовочкіна. Ми побачили, як група Пінчука і Коломойського, їхні депутати не голосували. Бе Пе Пе тридцять дев'ять народних депутатів не проголосували за відставку уряду Яценюка. Говорить про те, що вони тепер повноцінно несуть відповідальність за стан в країні. І мене тішить позиція «Батьківщини», яка сьогодні з честю заявила про те, що вони виходять з коаліції. Зрозуміло, що так би мали і зробити і інші фракції, адже три фракції з коаліції вчора не голосували, верніше голосували за відставку уряду Яценюка. І тоді виникає запитання, якщо в коаліційній фракції голосують за відставку цього уряду, то хто ж тоді представляє цей уряд? Чиї інтереси? Група «Відродження» чи інші олігархічні клани, які є в парламенті і які не голосували вчора за відставку? Тому, звісно, можемо впевненістю сказати, що цей парламент сьогодні продемонстрував свою неспроможність, він, в принципі, втратив довіру серед людей, адже більше сімдесят п'ять відсотків українців вимагали відставки негайної уряду Яценюка, цього уряду мародерів. І вони, коли парламент це не зробив, тепер ми можемо повністю сказати, що цей парламент не має ні морального, ні юридичного права подальшого існування. Тому ми закликаємо так само зробити, як це зробила і «Батьківщина», інші фракції, в тому числі і «Самопоміч» і врешті-решт подати фракцію Ляшка всі підписи, адже юридично, юридично вони ще рахуються в коаліції, бо вони тільки зробили заяву, що вони виходять з коаліції. І тоді це буде, дасть змогу, підставу президенту розпустити цей парламент, бо тому що коаліція перестане своє існування, і дасть змогу повністю перезавантажити владу. Оце єдиний спосіб вивести країну з цієї глибокої політичної кризи, соціально-економічної кризи і почати, врешті-решт, перезавантажити владу, обрати новий парламент, обрати нову коаліцію, сформувати новий уряд і почати проводити в країні відповідні реформи. Адже ця влада, цей уряд мародерів не зможуть провести реформ, вони не будуть проводити жодних потрібних реформ для України, адже цей уряд є зовнішнього управління, вказівки Ем Ве Еф і інших кредиторів, які вивозять останні капітали з української держави. І їхня єдина теза, якою зранку до ночі ми чуємо від них, це треба продати все, все, що залишилось в нашій державі, особливо Укрзалізницю, Одеський припортовий і всі стратегічні підприємства. Тому, звісно, що наша політична сила Всеукраїнське об'єднання «Свобода» категорично засуджує такі дії. Ми закликаємо і інші фракції долучитися, вийти з коаліції і все ж таки звертаємось до президента, що це буде єдиний легальний спосіб вийти з цієї кризи, перезавантажити владу, розпустити цей парламент, йти на дочасні вибори і поставити крапку в цьому питанні, що дати оцінку всім цим політичним повіям, які сьогодні зрадили своїх виборців, які зрадили народ України, які прислуговують олігархам, а не інтересам української держави, і відповідно за це понесуть відповідну відповідальність. Тому ми закликаємо підтримати такі дії і розуміємо, що це єдиний спосіб вийти з політичної кризи – це повне перезавантаження влади.
Дякуємо. Шановне товариство, ще є запитання?
Дякую.
Запитань немає. Дуже дякуємо. Брифінг завершуємо.